Епоха Возницького. У Львові презентували виставку, присвячену пам'яті Бориса Возницького. Тепер надбання багаторічного директора картинної галереї розповідатимуть про життя головного музейника Західної України.
Він збирав твори світового та національного мистецтва все життя. Завдяки йому Львівська національна галерея мистецтв сьогодні одна з найбільших та найбагатших музеїв в Україні. Борис Возницький став не тільки скарбником львівської культури, а й головним реставратором та хранителем замків Галичини. Проте більшість зібраних ним творів ніхто не бачив. Тепер вони стали головними експонатами виставки, присвяченої до 50-річчя його роботи на посаді директора галереї мистецтв.
Це були роки, коли він повністю всього себе віддав тій улюбленій справі, яку він робив. Він спасав пам'ятки. Були важкі часи на той час, і він спасав, мусив спасти.
Збирали роботи з усіх музеїв. Протягом місяця у картинній галереї глядачам представлені твори живопису, графіку, скульптури та ікони 19-го, початку 20-го століття. Серед авторів експозиції є твори як відомих авторів, таких як Пінзель, так і ті, ім'я яких невідоме широкому загалу.
Ми старалися показати твори, які в основному зберігаються в фондосховищах, тому що експозиційні площі не дозволяють нам показати все те, чим ми володіємо.
Не виставкою єдиною вшановуватимуть Героя України протягом року, адже 2013 на Львівщині стане роком Бориса Возницького.
Сьогодні перші захід і зібрані роботи, вся його праця, пам'ять. Але продовження цих святкувань, воно буде у дню відкритих дверей всіх музеїв, які зберіг і створив Борис Григорович.
Окрім того, працівники Львівської національної галереї мистецтв хочуть надати їй ім'я покійного директора. Написали відповідне звернення до міністерства і тепер збирають підписи на підтримку такої ініціативи. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.